Hello! З вами знову я. І ми граємо в топ-модель по Сімовському 3. Це у нас восьма серія. І не обращайте внимание на Тео, це наша сьогоднішня модель. Ну, буде допомагати дівчатам. Сьогодні в нас фотосесія з мужчинкою. Задання в нас приготування їжі. Модель не модель, ну приготування їжі должно бути. І давайте починаємо фоткати. Ось наші стоять уже. Так. Іди сюди. Отак. Іди сюди. Зараз буду їх фотографувати. Як на мене, то дуже гарне фото. Фотографуємо і пішли до наступних. Як на мене, вийшло це дуже гарне фото. Мені дуже подобається, так що фотографуємо. Вау! Це фото вообще дуже класне. Вау. Тут дівчата за цю фотосесію получають аж 15 балів, ось усі фото. І чесно, за ці фото усім хочеться поставити 15 балів, но прийдеться якось обирати одну, десь щось дуже жорстко. Так. Ну, як на мене, тут гарне фото. Мені тільки не подобається, як в неї нога щось стирчить. Їй з 15 поставимо 14. Тут, як на мене, простувато. І вона кудись руку. Ну, чесно, ми із-за того, що просто я багато балів зніму, поставимо їй 12. А тут вообще, це фото топ. Їй поставимо 15 балів, люди. Вона молодець, мені її дуже подобається. Якось так. Ось ще раз показую їхні фото. І давайте приступимо до задання. Так, давай. Джена, готов. Що ти будеш готувати? Давайте від першого лиця даже дивитись. Що ти будеш готувати? Так, якось м'ясо накидала. Рибка, форель, що ли. Прикольненько. Сьогодні щось вона, значить, вкусне готове. Тільки що? Поперчила, посолила. І все. Да? Готово? І що? Що далі? Давай. Не я повар, ти.
Що з ним робити? А, далі нарізати. Ага. Порізали, порізали, поперчили ще, посолили трошки ще. Угу. І все. Тепер точно готово. Щось пальцем поводили. Ага. Ще порізали, порізали, порізали. Поперчила, посолила. І все. Готово, типа. Опять порізала. Ножик покрутила. І все. І на тарілку вис. Стоп! Що це? Суші із плазменных фруктів. Ого. Ну, давайте, хорошо. Мені нравится її стиль. Великолепно, за великолепно плюс 1 балл, за нормально нічого, за хуже ні. І 3 балла. Главное, щоб блюда не повторялись. Если блюда повторяються, я їм ставлю 2. Ну і там уже йде від качества. Так, Наташа йде готовить теж щось. Чесно, я вибираю наугад, я не дивлюсь. Того мені самому цікаво, що вона готова. Новая черта характера. Ненавидит, когда берут на руки Алина день. Ага. Так, кушоварь, нормально. Оце повар. Щось долила, полила, хопа, полила, якогось уксусу, шо ли. Так, далі що вона робить? Опять верти, покрутила, помішала, пшик. Взяла на сковорідку. А? На сковорідку вилила. Це вафлі, ля. Ой, щось в неї вафлі трошки загорілись. Чуть-чуточку. О, ще й в інтернет щось постить. Або гуглить, як не спалити вафлі. <laughs> Так реально, дивіться, це вафлі, ще й кидає їх. Молодець, молодець. Угу. Все, приготувала. Ого, п'ятий уровень кулінарії в тебе вже, оказується. Вафлі великолепно і тобі 3 бала. Так, давай Люда. Люда щось іде готовити. Так, що ти будеш готовити?
Так, щось взяла. Опять яйця, масло, муку якусь. І що буде? Всипала це все. Ага. Це що, торт буде? Отой коричневий, блін. Как з какао, да? Чи що? Опять долила, полила. Угу. Опять повертила, покрутила, молодець. Мені каже, мені. Знаєш, що сині пряді є в голові? А, це так світло. Получу навик випічки. Не? Ти все ж щось випікатимеш? Тортик коричневий бісквіт. Він дуже простий, я тобі за це поставлю 1 бал. Ти понімаєш все про все чи ні? А вона улибається і класно. Приготовила. Видимо, мои услуги вам сегодня не пригодятся. Я отправлюсь к следующему клиенту. Пока. Да, вона реально торт готовий якийсь. Мені інтересно, що за торт. І за цієї тіні таке чувство, наче вона синя, ні в неї волоси не білі. Ну, показуй, що ти випекла. Ого, другий навик кулінарії. За один торт. Ой, щось він позеленів. Ти впевнена, що він хороший? А, великолепно. Торт надгробная плита. А, кстати, за хороший ще їм по балу плюс. Значит, тут Дженні 4, я извиняюсь, тут їй 4, ці тоже 4. Тоді сейчас. Отак. Ну, а тут поставлю 3, бо він страшненько виглядить, і за це 2, а так 3. І того. І на такій хвилині закінчимо. Тут усі їдять Людин торт. І виходять, будуть на вибування йти усі. І за того, що в Джени 18 балів, у Люди 18 балів, а в Наташі 16. І того усі йдуть на вигон. А так, всім спасибо, хто тут був, і всім пока-пока. Ставте лайки і підписуйтесь.